Усім привіт, друзі! Ми знаходимося на ютуб-платформі двадцять четвертого каналу. Мене звуть Юра Гаврищак, і зараз оглянемо останні актуальні новини станом на вечір суботи. А на календарі у нас шістнадцяте серпня. І зрозуміло, що вся іноземна преса, телеканали, українські медіа і також російські помийки обговорюють те, що відбулося напередодні. Тобто зустріч президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа і Владіміра Путіна, кремлівського карлика, диктатора, якого легітимізували в інфополі і вивели на міжнародну арену напередодні в Алясці. Все це аналізують, обговорюють, коментують. Але перед тим, як це все розповідатиму, закликаю вас поставити вподобайку цьому відео, бо так працюють алгоритми YouTube, і таким чином вони витіснятимуть із цієї платформи про російські наративи, а їх тут до хіба. Отже, до основних тем. Після зустрічі Трампа і Путіна Володимир Зеленський летить до Вашингтону. Блумберг поділився інсайдами, що саме Путін вимагав Трампа в обмін на припинення вогню. Різник із Бучі. Нью-Йоркер дав тверезу оцінку того, що відбулося на Алясці. Отже, про все по порядку. Сьогодні Володимир Зеленський повідомив, що в понеділок вирушить з візитом до Вашингтона, де в овальному кабінеті проведе переговори із Дональдом Трампом. І про це український президент написав у своєму офіційному телеграм-каналі, зазначивши, що має обговорити деталі можливого врегулювання війни. Щоб не перекручувати слова українського президента, зацитую. Всі деталі по завершенню вбивств, по завершенню війни збираюся обговорити з президентом Трампом у Вашингтоні в понеділок. Вдячний за запрошення. І нагадаю, що поїздка була анонсована після того, як Трамп провів тривалу телефонну розмову із Зеленським, а потім із лідерами країн-членів НАТО та Євросоюзу. І це вже трапилося після зустрічі із Путіним на Алясці, яка під час якої, нагадаю, відмінили спільний обід і спільну прес-конференцію. І практично Трамп поїхав з нічим, сівши в літак у свій президентський борт. Повертаючись до президента України Володимира Зеленського, у розмові із Дональдом Трампом він наголосив, що треба посилити санкції проти Російської Федерації, якщо не буде тристоронньої зустрічі. Тристороння зустріч мається на увазі у форматі Зеленський, Трамп, Путін, або ж у тому випадку, якщо Москва ухилятиметься від чесного закінчення війни. І президент України вкотре наголосив, що всі питання, які важливі для України, мають обговорюватися за участю України, і жодні питання, зокрема територіальні, не повинні вирішуватися без нас, без українців, без керівників держави. Нагадаю, що Трамп після зустрічі з очільником Кремля сказав, що він не вважає, що зараз має думати про якісь санкції чи інші серйозні наслідки для Російської Федерації, так званої, перепрошую. І додав, що, можливо, йому доведеться подумати за це через два, а то й три тижні, або щось таке. Ці два-три тижні нагадують іншу медіаперсону, не президента, а відомого спічмейкера, людини інфополі, яка розповідала свого часу у дві тисячі двадцять другому році, що війна завершиться за два-три тижні. Щодо Трампа, то нагадаю, що він Путіну вже давав кілька дедлайнів, їх оголошував. Спочатку це були п'ятдесят днів, потім два тижні, потім десять або дванадцять днів, також такі були терміни озвучені, щоб кремлівський карлик погодився на припинення вогню і сів за стіл переговорів. А потім, в принципі, Трамп нічого не зробив, його адміністрація, коли Путін просто відмовлявся припиняти той самий вогонь, військові дії на території України. А коли термін, нагадаю, його останнього ультиматуму сплив восьмого серпня, то замість того, щоб запровадити нові жорсткі санкції обіцяні, як погрожував Трамп, він оголосив, що за тиждень зустрінеться з Путіном на Алясці п'ятнадцятого серпня, тобто напередодні, без участі українського президента Зеленського. І нагадаю, що за два дні до дедлайну цього восьмого серпня, коли начебто мали вводитися жорсткі вторинні санкції проти Російської Федерації, він відправив свого спецпосланця Віткофа до Москви на п'яту зустріч із Путіном. І оце от перемовини вчорашні на Алясці фактично поклали край глобальній ізоляції Росії. Будьмо, говоримо про це відверто. Були представники американської адміністрації Дональда Трампа, і привіз із собою Путін і Силуанова, і приїхав кінь Лавров, і міністр оборони Білоусов, і той самий Дмитрієв. Дмитрієв, який економічно заграє з американцями, з республіканцями і обіцяє якісь там божевільні їм угоди, і також Ілону Маску, виголошуючи компліменти в його соцмережі X. Але повернемося до основного, до візиту Володимира Зеленського до Вашингтона. З'явилася інформація від New York Times, американського видання, що європейські лідери також запрошені на зустріч з американським президентом в понеділок в Білому домі у овальному кабінеті. І схоже, що це буде президент Франції Макрон, ем, британський прем'єр Стармер і ем, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. До речі, щодо першого. Макрон сьогодні анонсував нову зустріч коаліції охочих, яка відбудеться найближчим часом. І про це він написав у себе на сторінці в тій самій соцмережі X. І от, за словами президента Франції, з європейськими колегами він погодився, що необхідно продовжувати підтримувати Україну та чинити тиск на Росію, доки триває її агресивна війна і доки не буде встановлено мирний і тривалий, міцний і тривалий мир, що поважає права України. Зацитую Макрона, бо там Важливі є слова, щоб знову ж таки не перекручувати те, що сказав, написав президент Франції. Ми одностайні в тому, що будь-який тривалий мир повинен супроводжуватися непохитними, увага, гарантіями безпеки. У цьому контексті я вітаю готовність Сполучених Штатів зробити свій внесок. Ми будемо співпрацювати з ними та усіма нашими партнерами в коаліції охочих, з якими ми незабаром знову зустрінемося, щоб досягти конкретного прогресу. Також буде важливо винести усі уроки останніх тридцять років, пише Макрон, зокрема, з добре відомої схильності Росії не дотримуватися своїх зобов'язань. Ось так от закінчується твіт президента Франції Еммануеля Макрона, і він наголошує на тому, що, в принципі, домовлятися із Кремлем, Владимиром Путіном та русскими нереально, бо вони постійно порушують будь-які угоди, навіть якщо на них стоїть, не знаю, там мокра печатка і е, підпис. І на цьому от наголошує ще раз, е, зауважу, французький президент. А зараз, друзі, переповім анонсовані інсайди від агентства Bloomberg, яке дізналося, що ж Путін вимагав від Трампа і від України в обмін на припинення вогню. Отже, як стверджує агентство, Дональд Трамп під час тієї самої телефонної розмови із Володимиром Зеленським після саміту на Алясці заявив, що російський диктатор на військовій американській авіабазі наполягав на отриманні контролю над усією територією Донбасу. І от, за словами джерел, під час телефонної розмови Трамп зазначив, що остаточне рішення щодо території має ухвалювати Київ, Україна, український народ. Але позиція Путіна залишається незмінною. Росія хоче отримати повний контроль над Донецькою та Луганською областями, попри те, що наразі військова машина терористична захопила лише частину цих регіонів. І от, як розповів Трамп Зеленському, у разі згоди Москви вона готова зупинити претензії на ті райони Запорізької та Херсонської областей, які зараз залишаються під контролем е, на нашим України. Е, І начебто Путін фактично готовий заморозити там лінію фронту. І нагадаю, що президент Зеленський неодноразово відкидав можливість відмови від будь-яких територій і тим паче від, від того, що ми відходимо від Донецької і Луганської області, бо через кілька років це відкриє коридор Владимиру Путіну іти на інші українські території, на українські міста, обласні центри. Окрім цього, повертаючись до інсайдів Bloomberg, як один зазначив співрозмовників, спілкуючись із журналістами, Трамп у розмові з європейськими лідерами висловив готовність сприяти гарантіям безпеки для України, якщо вони, увага, наголошую, не стосуватимуться НАТО. І припустив Трамп, що Путін начебто під час розмови на Алясці погодився із цим.
Співрозмовники видання водночас зазначають, що деякі європейські посадовці стурбовані тим, що Трамп тепер тиснутиме саме на українського президента, щоб той пішов на територіальні поступки для досягнення угоди. Нагадаю, що ще минулого тижня перед анонсом зустрічі із Путіном розмови такі велися в західній пресі, що якщо не вдасться схилити Путіна сісти за стіл переговорів, то Трамп розвернеться на сто вісімдесят градусів і, як і в лютому місяці, березні, почне тиснути на Україну. Щодо вимог Путіна, також інсайди вийшли не лише в Bloomberg, але й в таке видання, як New York Times, і стверджується, що під час розмови на Алясці він вимагав надати гарантії того, <laughs> увага, що російська мова стане офіційною в Україні, а також забезпечити безпеку Російській православній церкві, всім спорудам, які знаходяться під цією Кирилівським патріархатом, скажімо так. Ну, безглузді, дурнуваті вимоги, і також паралельно з'явилися інсайди, що начебто Путін е, сконструював це речення і вимоги свої, хотілки е, наступним чином, що він хоче, щоб російська мова була офіційною на території України, як і колись. Коли вона була офіційною, не зрозуміло. Ну, відомо, що Володимира Путіна в голові альтернативна історія, і він її переповідає то Макрону свого часу переповідав, розповідав, то Віткофу, а тепер Дональду Трампу. Щодо гарантій безпеки, з'явилися інсайди від Європейської правди. І там роз'яснюють, що мав на увазі теперішній американський президент щодо гарантій безпеки, схожих до п'ятої статті. Отже, увага. Трамп заявив, що Вашингтон може зіграти свою роль у забезпеченні безпеки України, але поза межами Північно-Атлантичного альянсу. І знову ж таки наголошується в цих інсайдах, як і в статті Bloomberg, що Путін готовий їх прийняти. Про що йдеться? Створення механізму гарантій, аналогічного до статті п'ятої НАТО, але без вступу України до Північно-Атлантичного альянсу. Цю ідею раніше висував прем'єр-міністр Італії, прем'єр-міністерка Італії, перепрошую, Джорджа Мелоні. Однак поки що це все залишається незрозумілим, хто саме яким чином візьме на себе зобов'язання щодо захисту України. Нагадаю, що таке п'ята стаття НАТО. Якщо на одного з членів Північно-Атлантичного альянсу нападає будь-хто, до прикладу Росія, то тоді інші члени альянсу, країни НАТО, йдуть просто захищати і відбивати цю військову агресію. Це, звісно, дуже позитивний сигнал, що піднімається питання гарантій безпеки. І про це вже говорить Дональд Трамп, про це говорять наші європейські союзники, і неодноразово е, виголошував це публічно наш президент Володимир Зеленський. Щоб знову нас відверто не кинули, так як було із Будапештським меморандумом, який е, жодним чином нас не захистив, е, як і в дві тисячі чотирнадцятому році.
Після анексії Криму, а також в дві тисячі двадцять другому, коли Путін здійснив повномасштабне вторгнення на територію України. Але давайте, друзі, повернемося до американської преси, яка продовжує описувати те, що відбулося напередодні, тобто зустріч між Трампом та Путіном. На сторінках Нью-Йоркер вийшла колонка, де прописано чорним по білому. Зацитую. Навіть президент, схильний до пихатості, не зміг перетворити свою неугоду з Росією на трампівське золото. І авторка цього матеріалу Сюзен Гласер саркастично розповідає, що ніщо так не говорить про протистояння російській агресії, як вітання агресора на червоній килимовій доріжці та оплески на його честь. І, в принципі, на Алясці Трамп зробив і перше, і друге на початку свого спілкування із Путіном. І також пише Гласер, що найбільш пам'ятними образами з Анкоріджа, схоже, стануть гротескні прояви дружелюбності між диктатором Владимиром Путіном та його давнім американським шанувальником, тобто президентом США Дональдом Трампом. І у статті також наголошується, що за цим тріумфальним привітанням послідували численні дружні рукостискання, кілька сердечних поплескувань по руці та дружнє проходження повз ескадрилю американських винищувачів Еф двадцять два на військовій базі. Таким чином, просто е, Трамп легітимізував е, кремлівського карлика, вбивцю, е, терориста і показав, що можна з такими персонажами, в принципі, розмовляти, попри те, е, що вони творять е, протягом тисячу, практично, практично тисячу трьохсот днів на території України. І от е, ця авторка на сторінках Нью-Йоркер також переповідає те, що е, відбувалося е, під час розмови із журналістами. Нагадаю, що е, один із медійників просто напряму поставив Владимиру Путіну запитання, е, коли він припинить вбивати мирних жителів, е, на що Владимир Путін знизив плечима і, в принципі, проігнорував. Повертаючись до статті, у ній сказано, що Путін не запропонував того, чого Трамп безрезультатно вимагав протягом кількох місяців, тобто припинення вогню у війні Росії проти України. Хоча він говорив про великий прогрес, а Путін натякав на якісь там досягнуті угоди. Але наголошує авторка, що все закінчилося нічим практично. Якоїсь мети хотіли досягти, а якої не зрозуміло. Зацитую ще одне речення із цієї колонки на сторінках Нью-Йоркера. За дванадцять хвилин без жодного запитання прес-конференцію закрили, залишивши приголомшених журналістів інтерпретувати е, загадковий результат. Невже це все після такого ажіотажу, який створив сам Дональд Трамп? І журналістка додає, що іноді новини є тим, чим здається, тобто в цьому випадку немає жодної угоди, і на цьому наголошується. І день почався з пекельної війни в Україні, із сирен повітряної тривоги в столиці України Києві та запеклих боїв на Сході. І, в принципі, так він і закінчувався, наголошує на цьому авторка. І також у матеріалі йдеться про те, що єдина відмінність полягає в тому, що Путін отримав від Трампа чудову фотосесію і ще більше часу для продовження своєї війни проти України.
Нічого не домовилися, бойові дії продовжуються і жодного повітряного перемир'я, як до цього анонсували деякі американські журналісти у Твіттері, не було досягнуто. І стверджується в матеріалі, що якраз у той момент, коли Трамп стояв на злітній смузі та аплодував, цитую, м'яснику із Бучі, його команда зі збору коштів розіслала електронного листа. Ось що в ньому було написано. Увага, будь ласка, я зустрічаюся з Путіном на Алясці. Тут трохи прохолодно. Ця зустріч дуже важлива для всього світу. Демократи найбільше на цій планеті хотіли б, щоб я провалився. Ніхто у світі не вміє укладати угоди так, як я, і це було прописано в листі до однопартійців і прихильників Дональда Трампа. Бачимо, що далі він живе у всьому світі. До цього, нагадаю, звинувачував, що не він розпочав цю війну, і за його каденції вона би не трапилася. Це все попередній очільник Білого дому Джо Байден. І тепер далі, намагаючись протягом шести місяців припинити повномасштабне вторгнення Росії до України, далі він просто розкидується словами. І от, повертаючись до статті, у ній сказано, що тлом для цієї унікальної для Трампа комбінації вихвалювань та отруйної партійності був, звісно ж, не майстер-клас з успішного укладання угод, а скоріше імпульс для саміту, що стало далі більше потреба для президента домогтися результату після, знову ж таки, півроку невдач у спробах покласти край війні в Україні. Бачимо, що е, протягом цих самих півроку Трамп не може нічого зробити з Владимиром Путіном, хоча ще перед тим, як зайти в овальний кабінет, обіцяв завершити цю війну протягом двадцяти чотирьох годин. Е, до речі, ще напередодні з'явилася інформація від агентства Reuters із посиланням на двох чиновників у Білому домі, що перша леді США Меланія Трамп підняла питання щодо українських дітей, вивезених, депортованих до Росії, і написала особистого листа диктатору Владимиру е, Путіну. Нагадаю, що сама Меланія не брала участі у поїздці на е, Аляску. І от е, в цих інсайдах від Reuters посадовці не розкривають змісту листа, окрім того, що е, згадують викрадення українських дітей росіянами. І, власне, це медіа наголошує, що захоплення Росією українських дітей є надзвичайно чутливим питанням для України. Нагадаю, що були інсайди ще раніше в американській пресі, що Меланія є великою прихильницею, лобістом України при Дональді Трампі і виступає за якнайшвидше припинення вогню, і також не без її допомоги Трамп розвернувся на сто вісімдесят градусів і припинив поступово, скажімо так, тиснути на Володимира Зеленського, на Київ, погрожувати, виставляти якісь ультиматуми, і почав Критикувати Владіміра Путіна в публічному полі. Але, як бачимо, зараз ситуація дуже непевна. З позитиву можна зазначити, що вже хоча б озвучуються якісь гарантії безпеки, що США готові до них долучитися. Це вже великий позитив. І, до речі, поки я з вами спілкувався, з'явилася заява від теперішнього канцлера Німеччини Фрідріха Мерца, і він на цьому наголошує, що це вже великий позитив від зустрічі Трампа із Путіном, що обговорюються гарантії безпеки з боку Вашингтона. Це був Юра Гаврищак. Побачимося в етері двадцять четвертого каналу. І традиційно закликаю вас не забувати допомагати силам оборони України. Посилання на черговий збір залишу в описі під цим відео. Допомагаємо п'ятдесят дев'ятій бригаді дронами і роботизованими системами двадцять п'ятій бригаді. Це Покровський напрямок. Спробуємо закрити збір для хлопців. Також допомагає це робити моя колега Адріана Кучер. Давайте зробимо це разом.